Вітаю! Це канал Yellow Book Nook. Сьогодні будемо говорити про книги, які викликають в мене захват. Навіть не так, майстерність їх авторів викликає в мене захват, бо ці люди знають ціну слова. Вони дуже ощадливі, але при цьому відточили свої навички настільки, щоб, використовуючи мінімальну кількість слів, зробити вау-ефект в голові у читача. Тобто будемо говорити про коротесенькі книжки, які залишать дуже довгий і виразний післясмак. Вони виділятимуться на тлі більшості художньої літератури як своїм об'ємом, так і ефектом. Звучить цікаво, правда? Тож влаштовуйтеся зручніше, наливайте собі філіжанку чаю чи кави, ну а я буду починати. В'є до книжок. Цю книгу я прочитала нещодавно і досі в думках повертаюся до неї. Я досі пам'ятаю, що я ніби зробила великий вдих і не могла видихнути, поки не дочитала цю книгу. Сюрреалістична, ніби ляпас читачеві, вибух емоцій і при цьому всьому така достовірна історія, яка не залишить нікого осторонь. Зустрічайте Сйон «Місячний камінь». Сйон – це ісландський письменник, який вирішив зробити тлом своєї історії власну батьківщину. Уявіть собі, початок ХХ століття, момент, коли Ісландія здобуває свою незалежність, і якраз таки в той же час на острові вирує пандемія, люди помирають тільки так, ліків майже ніяких немає. І все це є тлом для історії головного героя. Хлопця-підлітка, якому максимально сильно не пощастило в житті. Ця історія про те, як те, що може бути покаранням для одного, є Божим благословінням для іншого. Перші ж рядки цієї книги, вони ніби дають ляпаса. І ви або згодні перетерпіти цю невеличку біль і прочитати далі, що буде, або ж ви відставите цю книгу одразу в книгарні на поличку. Але я все ж таки вам раджу дочитати до кінця, бо ця історія, вона навчає емпатії до деякої верстви населення. Коли ти читаєш цю книгу, ти відчуваєш повний сюрреалізм, особливо коли головний герой також захворюває, і те, що відбувається в його свідомості, це просто вершина майстерності показати ці хворобливі маячіння, коли Мозок не працює як треба, а ти борешся за своє життя. А ще тут є багато згадок кінематографу, бо це єдина пристрасть головного героя. Загалом я хочу вам сказати, будь ласка, читайте, не бійтеся. Перемістимося з Ісландії до Чехії, а саме в Прагу, де живе та працює головний герой роману Богуміла Грабала «Занадто гучна самотність». Гантя вже 35 років гартує в місцині, де переробляють папір. Він керує пресом, під який потрапляють як ранкові газети, так і купа макулатури і, звісно ж, книжки. При цьому головний герой дуже любить читати, і хоча він не має класичної освіти, він мимохідь освічений, бо читає він багато і залюбки. Дещо нагадує, як ми з вами, правда ж? Ця історія, вона також про об'єм. Здається, що простір в романі з кожною сторінкою все зменшується і зменшується, ніби ця машина, якою керує Ганті, сплющує його життя, сплющує його особистість. Те, що його робота пов'язана зі знищенням того, що він найбільше за все любить, це, звісно, травмуюча штука. Він малює дуже красиві сцени, тільки уявіть собі, спальня Ганті, вона складається з 2 тонн книжок. Його ліжко складене з книжок і має балдахін, який тримається на книжках. Це дуже атмосферна книга про травмовану людину, але при цьому те, які слова підбирає автор, те, як він це показує, це дуже поетично і дуже щемко. Тому так, знаєте, що є ще Занадто гучна самотність Грабала. Від чеських письменників до словацьких Іменем батька Балли. Сповнена символізму, коротесенька історія на 144 сторінки, деконструює споконвічні проблеми батьків та дітей, призначення чоловіка в цьому житті і просто гидкої людини. Суто символічна книга, яка викликає відразу. Мені здається, що це була найголовніша мета автора – зробити найвідразливішого персонажа з усіх, яких ви можете тільки уявити. А перша сцена з цієї книги теж дуже яскрава і яка заплутує, ти не розумієш просто, що коїться. Чомусь дорослий чоловік приходить на прийом до педіатра, чому не до терапевта, і там стається сутичка аж до побиття.
Дуже і дуже дивна сцена, яка одразу налаштовує на настрій цієї книги з дрібкою містицизму, домом, в якому завжди закриті фіранки, в домі, в якому в подвалі вирує щось дуже і дуже таємниче, що має висмоктувати жагу до життя в усьому місті, в домі, де в підвалі має рости дерево, а як воно взагалі може рости без сонячного світла? Все це дуже загадково і дуже сильно. Це треба просто читати, це треба через себе пропустити для того, щоб зрозуміти. Ще одна коротесенька книга, яка на мене справила велике враження, це «Смерть бере відпустку» Жузе Сарамаґу, вже португальського автора, лауреата Нобелівської премії з літератури, що оповідає про те, а що буде, якщо смерть перестане забирати людей. Тобто люди перестануть вмирати. Уявіть собі, є на світі така держава, де люди просто не вмирають. І який це буде колапс для цієї держави? В першу чергу, звісно ж, бунтувати, певно, почнуть всі бізнеси, пов'язані з похованням. Бо, а що? А як їм тепер заробляти гроші? По-друге, можна уявити собі, що будуть переповнені хоспіси та лікарні, і для нових захворілих не буде вистачати персоналів та ліків, бо треба буде підтримувати дуже і дуже в тяжкому стані людей. А які ще виклики будуть в такій державі, про це розмірковує Жузе Сарамаґу в першій частині своєї книги. Друга частина книги, як на мене, це великий такий поклон в сторону Террі Пратчетта, бо Жузе Сарамаґу робить те ж саме, що Пратчетт в своєму циклі про смерть. Він розмірковує, а що, якщо смерть захоче дізнатися, що значить бути людиною, що значить дружити, кохати, насолоджуватися мистецтвом, що значить бути щасливим, що значить горювати. Все це складова другої половини цієї книги. І є одна особливість цього тексту, про яку я хочу вам сказати. Там майже немає розділових знаків.
Це сплошний такий текст. Уявіть собі, що ви будете читати книгу, яка була написана до 11 сторіччя нашої ери, до того, як придумали пунктуацію. Але не бійтеся, це все під силу вам, бо мені ж було під силу. Я навіть не помітила спочатку, що там немає розділових знаків. Але потім доволі швиденько втягнулася і отримала справжнє задоволення. Це така цікава книга, що змушує замислитися. А що якщо? Ось таке фантастичне припущення. Остання книга, про яку я хочу вам розказати, це представниця літератури з країни Басків. Країна Басків знаходиться на території Іспанії, це національна меншина і один з найяскравіших її представників, автор цього роману Бернардо Ачаґа. А роман називається «Мемуари корови». Він оповідає нам про головну героїню корову Мо. Вона дуже розумна корова, в неї є внутрішній голос, якого вона називає занудою. Їй складно писати, бо уявіть собі, вона корова і робить це радицею. Тому нам треба її вибачити, що об'єм цього твору невеликий. Але при цьому Мо споглядає за цим життям і намагається розв'язати загадку, чому її хазяйка поводиться дуже і дуже дивно. Інколи вона днями, а інколи навіть тижнями не виводить Мо з хліву і дає їсти комбікорм, хоча на вулиці є купа смачненької зелененької травички. І Мо розгадує цю загадку. Так, тут не дуже складний сюжет, але виконання дуже прикольне. Тим паче, як багато книжок ви читали від імені якоїсь тварини. І так, щоб не домашньої собачки чи кішечки, а ось корови. Вона ж не живе в людському домі. Коротше, це прикольна книга, яка свого часу стала для мене ковтком свіжого повітря, бо вона виразно виділялася на фоні всього того, що я читала тоді. І вона викликала в мене щиру посмішку. Ось такі мої рекомендації коротких книжок, які випромінюють в себе силу, майстерність письменників, які оповідають зовсім різні історії, викликають абсолютно протилежні емоції, але запам'ятовуються дуже надовго. Якщо у вас є рекомендації, які б могли доповнити цей список, пишіть в коментарях, обов'язково буду читати. Я таке обожнюю. Дякую, що провели зі мною цей час. Сподіваюся, скоро побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!